Мене звати Катя, мені 13 років, я з міста Білопілля. Я сама сильна дівчинка в місті. <laughs> Наскільки ще можу наваляти хлопцям?
В неї з самого дитинства гарна фізична підготовка. Було їй там 2,5 рочка. Я казала, давай я куплю куклу. Вона: ні, мені купить поліцейську машину.
Я мрію стати поліцейським, щоб був порядок і мир. До кордону з Росією 8 кілометрів. Нас стріляють, бабушки в вікно попало. Військові в нас з'явилися весною, коли було сиро, холодно. Я запропонувала їм чай, каву.
Може щось вам допомогти, ще щось, але я кажу, ну, ми хочемо, щоб по мінімуму з нами були гражданські. Ми солдати, ми завжди під прицілом.
Я б ходила до хлопців кожен день. Я хотіла справжнє завдання.
Ми зробили літній душ, то дитина у 13 років нам приносить воду. Я кажу, дитино, кажу, ти зараз заклич, ти нас заклич, ми принесемо цих 50 метрів чи 40, ми принесемо ці ведра з гарячою водою.
Мене попросив головний волонтер зробити скоби для військових.
Ми використовуємо їх для скріплення великих дерев, отаких, якими ми перекриваємо бліндаж, щоб не пробила його міна, щоб не пробила артилерія.
Катруся прийшла до мене і з такою настойчивістю захотіла допомогти.
Ці скоби захищають солдата, а солдати захищають нас.
І в житті не думав, що в неї воно вийде, і тим більше дівчинка, і тим більше 13 років.
Ну і що, що я дівчинка, в мене сильні руки. Я змогу їх зробити. Руки, ноги, все боліло. Але я змогла зробити 500 скобів. Тяжкий час, чим можу, тим і допомагаю.
Цей приклад Катрусі, він надихає. В нас набагато більше стало людей працювати, допомагати. Дуже багато молоді приходить.
Це для нас був шок, що є отакі діти, що є таке покоління, яке знає для чого. Я, бачите, я вже мене починає як розчулювати. Я не знаю, в мене слів немає, якщо чесно, описати цю вдячність цій дитині.
Ми вирішили з хлопцями тобі подарити годинник, щоб ти мала пам'ять про нас. Ми тобі дуже-дуже сильно вдячні, бо те, що ти робиш, це надзвичайно важливо.
Дякую.
Знати, що я воюю хоча б для кого? Для підростаючого покоління, за яке варто воювати. Буде Україна!
Слава Україні!
Героям слава!